Честь шановному панству. Сьогоднішнє відео про так званий флюрик. Впевнений, що знайдуться ті, хто вважає, що він все знає з цього приводу. Тоді в мене запитання. А ви зможете відрізнити справжній флюорокарбон від монофільної ліски? Якщо ні, то відео для вас. Нещодавно зустрів одного свого знайомого у риболовному магазині. Десь він вичитав, що флюорокарбон у воді невидимий, і вже в умі почав підраховувати, скільки щуки наловить по весні. Вибрав він котушку ліски і пішли ми до продавця-консультанта розраховуватись. Ну, я ото взяв та й прикинувся таким собі Петєю і запитую продавця. А як перевірити, чи то справжній флюорокарбон, чи ні, бо коштує немало. А мені отой продавець-консультант і каже: нічого складного. Перший критерій – то виробник, що зазначений на коробці, тобто бренд, другий – країна і третє – то ціна. Флюрик, каже, вартісна річ. Ото курча мама, думаю собі, Бог експерта послав, не тільки цифри на ціннику читати вміє, а ще й написи англійською на пачках, майже професор. Впевнений, що і вам можуть трапитись такі продавці-консультанти, тому вирішив дещо підказати з цього приводу. Давайте розбиратись по порядку з усіма, що стосується флюорокарбону. Флюорокарбон – це хімічний полімер, близький за своїм складом до тефлону. Наукова назва – полівініл ідендіфторид. Хімічні властивості нам навряд чи знадобляться, а от фізичні знати рибаку потрібно. Флюорокарбон, на відміну від звичайної нам нейлонової ліски, під дією ультрафіолета не старіє. Ховати його подалі від сонечка, як це ми робимо з ліскою, не обов'язково. Також він стійкий до перепаду температур. Зміни фізичних властивостей не відбуваються, доки він перебуває в температурному діапазоні від мінус 40 до плюс 160 градусів за Цельсієм. Не потрібно переживати і за те, що після одного-двох трофейних коропів, яких ви впіймали, його діаметр зменшиться і це приведе до обриву. Ви ж теж міняєте повідці після здоровезного трофея. Флюрик не вбирає воду, як шнур, але тяжкий. Приблизно на 78% тяжчий за воду і чудово тоне. Має міцну щільну структуру, за що його люблять риболови. Коли флюорокарбон увійшов у світ рибальства, кмітливі рекламодавці придумали такий собі міф, ну щоб купували, що ліска з цього матеріалу у воді стає невидимою. Відповідно, риба його не бачить, не боїться і все, шлях до успішної рибалки став коротшим. Особливо для тієї категорії рибаків, які покладаються тільки на круті снасті, аксесуари та чудо-приманки.
Але не все так малось, як гадалось. Флюорокарбон залишається помітним для риби. На екрані ви бачите коефіцієнти переломлення води і ліски. Звісно, заробити грошенят виробники зуміли, доки довірливі риболови розібрались у тій невидимості. Ще один мій знайомий занурював його у стакан із водою. <laughs> Роздивлявся, видно його чи ні. Адже дерли за котушку флюрика не по-дитячому. Слід пригадати іще один вибрик партизанського маркетингу у сфері флюорокарбону. Хто не знає, партизанський маркетинг – це офіційний термін у мистецтві маркетингу. Ним називають ситуацію, коли вам хочуть продати звичний для вас товар, але не у зовсім звичній для вас одиниці виміру, формі чи тарі. Наприклад, купували 1 літру олії по одній ціні, а тут раптом її продають уже в кілограмах. І ти стоїш і гадаєш, де це ціна вигідніша, де більше, ніби й пляшка така, як літрова, еталонного співвідношення ваги та об'єму не знаєш, рахувати ніколи, бо ще й поспішаєш, купуєш. Так от, ті партизани почали продавати звичайну нейлонову ліску з флюорокарбоновим покриттям. Вдумайтесь, нейлонова ліска здатна розтягуватись приблизно десь на 20% від своєї довжини. Отой полівінілідендіфторид майже не розтягується. Структура такого матеріалу не стійка до розтягування. Це все рівно як багатоповерхівка на слабкому фундаменті. Оте захисне покриття флюрика товщиною в декілька мікрон буде руйнуватись, лущитись. Та й наскільки якісно буде захищати отой шар від гострих зубів, країв мушлі та каміння. Ще одне. Віконне скло прозоре, так? Якщо ми стоїмо за ним, то ми помітні. З якого хотіння тонкий шар більш прозорого матеріалу зробить менш помітним те, що знаходиться за ним? Невже декому так важко спочатку подумати, а потім щось робити? Думаю, інформації для роздумів підкинув, є про що замислитись, а тепер до того, як перевірити флюорокарбон. Додатково наголошувати, що флюорокарбон не буде тягнутись, не потрібно. Є в нього так звана пам'ять, здатність максимально повертатись у початкове положення після деформації, а не скручуватись у свинячий хвостик. Але таку якість може мати і дешева, неякісна ліска. Наприклад, відома з часів СССР ліска «Клін», яку виготовляли в підмосковному містечку Клін на комбінаті «Клін-волокно». Її випускають, до речі, і тепер.
Зараз я буду показувати, як горять деякі зразки ліски. Не впевнений, що камера якісно передасть зображення, вибачайте. Тільки не подумайте, що я на п'ятому десятку під час війни з глузду з'їхав. Не дочекаються, я ще перемоги дочекаюсь. Перевірити справжність флюорокарбону можливо за допомогою вогню. Звісно, не кожен продавець це дозволить, але щоб ви відрізали всього лише 1-2 см для тесту, домовитись завжди можливо. Я навмисно нічого не коментував, тому що нібито все очевидно і наглядно. Зразок номер 2, хоч і заявлений як флюорокарбон, але скоріш за все є ліскою з покриттям із цього матеріалу. Або ж містить велику кількість нейлону чи щось подібне до цього. Думаю, вам буде цікаво, який виробник тестувався. Тому зриваю маски. І ще, не поспішайте вимикати відео. Останні 30 секунд містять бонус для тих, хто дивився відео до самого кінця. Шануйтесь!